Дорогі мешканці Одещини, вітаю вас з Новим роком! дві тисячі двадцять другий рік став справжнім випробуванням для всіх нас. Ми стримали ворожу навалу, зберегли незалежність, показали всьому світу, що Україна – це провідна європейська держава, а наші Збройні сили – це одна з найбільш боєздатних армій світу. Ми вберегли та не дали ворогу захопити Одещину. Створили додаткову бригаду територіальної оборони, яка зараз виконує бойові завдання та б'є ворога у найгарячіших точках нашої країни. Наші хоробрі моряки потопили флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва» та знищили безліч ворогів на морі. Наші Збройні сили у важких боях звільнили острів Зміїний, який ворог захопив на початку вторгнення. Наші підрозділи протиповітряної оборони – це справжні титани, які під час ворожих ударів знищують ворожі ракети та безпілотники. Військова адміністрація допомагала і продовжує допомагати областям, в яких ведуться активні бойові дії, та які постраждали від окупантів. Завдяки спільним зусиллям реалізована зернова ініціатива. Наші порти працюють та забезпечують продовольчу безпеку по всьому світу. Ми щодня відновлюємо інфраструктуру, зруйновану ворожими ракетними ударами по Одещині. Зокрема, наші енергетики роблять усе можливе та неможливе, щоб одразу ж повернути світло, тепло та воду в домівки людей. Цей рік справді показав, що таке Україна та хто такі українці. Ми об'єднались перед загрозою, відкрили в собі найкраще та змусили ворога відступити. І щодня кожен, хто підтримує Збройні сили, волонтерить, лікує, рятує, кожен з нас наближає перемогу. І вона дійсно буде справою та досягненням кожного, адже ми воюємо за власну землю, незалежність та цивілізоване майбутнє усіх поколінь, які тут жили, живуть і будуть жити. В новому році бажаю мешканцям Одещини насамперед нашої перемоги та терпіння, щоб подолати усі труднощі. Попереду на нас чекає велика відбудова усього, що було зруйновано, та створення нового. Цього року ми стали прикладом стійкості та хоробрості для всього світу. Тож в новому році бажаю усім нам залишатися справжніми, хоробрими та мужніми українцями. З Новим роком! Слава Одещині! Слава Україні!